Чого можна навчитися у Марії та Єлизавети? Роздуми над Божим Словом на урочистість Внебовзяття Пресвятої Діви Марії. Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І ввійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блажена ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом. А Марія промовила: Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний. І святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебула в Єлизавети якихось три місяці й повернулася до свого дому. Отримавши благовіщення, Марія відразу кидається ділитися своєю радістю. Марія не зволікає, не відкладає на потім, а відразу біжить до Єлизавети, щоби принести їй цю добру звістку. Цікавим є те, що євангеліст Лука описує подорож Марії як подорож в гірську місцевість. Якщо хтось йде вгору, це означає, що він підіймається з низини. Низиною Марії була її покора. Тут можемо звернутися до себе. Де зараз знаходжуся я? Яку вершину я зараз підкорюю?
Чи, можливо, я разом з чоловіком з притчі про доброго самарянина спускаюся вниз від свого Єрусалиму? Звернімо увагу, що Марія в Назареті нікому не розповідала про благовіщення Архангела Гавриїла, а швидко кинулася в гірську місцевість. Про такі дивні речі, діла Бога, не потрібно всім розповідати. Такі справи можна довіряти лише тим, які мешкають в гірських місцевостях і відповідно ведуть Боже життя. Звернімося тепер до Єлизавети. Чому вона після того, як завагітніла, приховувала свій стан ще п'ять місяців? Можемо припустити, що їй було радісно, що Господь зглянувся над нею, але також ніяково. Погодьтеся, що коли хтось довго страждає і зазнає невдач, то після зміни ситуації йому важко повірити в щось інше. Але вистачило тільки Марії увійти до їхнього дому, як ситуація різко змінилася. Можливо, і ти маєш у своєму житті різні ситуації, котрі тебе зневірюють і потребують зцілення. Запроси Марію. При самій появі Марії відкриються думки багатьох сердець і вилікуються найглибші і найприхованіші рани твого серця. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.